В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Молитва занурення в Христовій крові. Ісусе, занурюю в Твою пресвяту кров весь день, котрий розпочинається і котрий є даром Твоєї нескінченної любові. Занурюю у Твоїй крові себе самого, всіх, кого сьогодні зустріну, про яких буду думати, чи якимось чином що-небудь дізнаюсь. Занурюю моїх близьких і людей, які просили мене про молитву. Занурюю в Твоїй крові всі ситуації, всі справи, котрі буду вирішувати, розмови, працю, яку буду виконувати, і мій відпочинок. Запрошую Тебе, Ісусе, до цих ситуацій, справ, розмов, праці і відпочинку. Прошу, щоб Твоя кров проникала ці особи і справи, приносила згідно з Твоєю волею звільнення, очищення, зцілення і освячення. Нехай сьогодні засіяє слава Твоєї крові і проявиться її міць. Приймаю все, що Ти мені сьогодні зішлеш на, тв... на славу Твоєї крові, для користі Святої Церкви і як винагородження за мої гріхи, складаючи все це Богу Отцю через заступництво Марії. Віддаю себе самого Марії для повного розпорядження наді мною, довіряючи їй моє минуле, майбутнє і теперішнє, без жодних умов та застережень. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.